Скажіть, що для вас головне – процес чи результат?
Процес.
А що робить вас щасливим?
Гра на гітарі.
Хто або що допомагає не здаватися?
А, ну, підтримка вчителів та родини.
Якщо б ти міг навчитися чомусь взагалі, що б ти обрав?
Ну, якщо б я міг швидко навчитися, я думаю, математика, оскільки коли я пішов на олімпіаду з математики, мені трошки сумно було, бо дуже складно мені було.
Розкажи, з яких предметів ти переміг і який із них для тебе найважливіший?
В цьому році я переміг на міських олімпіадах з історії, правознавства, англійської та німецької. Мені вони всі важливі, оскільки мови мені дуже допоможуть, якщо я буду виїжджати за кордон, а ну, мені здається, історія дуже цікава, і вона потрібна дуже для ен ем те. І е, правознавство дуже, мені здається, один із найважливіших предметів, оскільки ти не можеш йому сказати просто, а це мені не потрібно в подальшому житті.
По всім цим предметам у тебе перше місце? Чи
А перше місце по історії та англійській, друге місце по німецькій і третє місце з правознавства.
як ти зацікавився цими науками?
Ну, мені завжди захоплювало, як, як минуле впливало на сьогодення, а мови дуже допомагали мені розуміти інші культури, вивчати інші традиції. Так.
Як проходить твоя підготовка? В тебе є, можливо, якісь власні ритуали чи методи?
Ну, взагалі-то в мене один метод – це просто взяти книжку, сісти за стіл і вчити. Ну, мене ж іноді підготовлюють вчителі, як, коли є час. А, ну, там ще по історії, там, наприклад, запропонували такий метод брати а чотири, листок а чотири і розрізати його на маленькі шматки, і потім написати з одної сторони, там, наприклад, дату, а з іншої подію. І отак запам'ятовувати ці дати і події. Ну, мені здається, що мені допомагає дуже спорт, оскільки він заряджає мене як енергію, щоб я міг, ну, все робити.
Яким спортом ти займаєшся?
Я сам займаюся туризмом та скелелазінням.
Що було найскладнішим для тебе в Олімпіаді?
Ну, я думаю, це був поєднання підготовки до Олімпіади та навчань, ну, навчального процесу та спорту. Ну, і також хобі та друзі. А, а ще дуже тяжко було, було, коли хвилювався перед, прямо перед Олімпіадою.
Як ти поєднуєш навчання, друзів та відпочинок?
А загалом я спілкуюсь або в школі, або, ну, коли займаюся спортом, бо я Знаходжусь в спортивному клубі. А, а навчання та підготовка, то воно, ну, я просто поспішаю завжди все зробити, щоб встиг.
Хто тебе підтримує найбільше – вчителі, родина чи друзі?
Вважаю, що мене більш підтримують вчителі та родина, оскільки з, з друзями я намагаюсь відволіктись від навчання. А вчителі завжди знаходять час мені допомогти, а родина завжди підтримує мене.
Про що ти мрієш? Ким ти бачиш себе через декілька років?
Ну, я бачу себе як людину, яка буде поєднувати навчання з практикою, та буду працювати, мабуть, в міжнародній сфері, подорожувати або в науковій сфері.